Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити поробку з однією з найяскравіших квіток, а з якою саме ви дізнаєтесь, послухавши вірш. Зацвіли майори в моєї матусі, заспівало серце на квітковій смузі. Душа України в цих квітках вікує, а квітуче поле всіх навкруг чарує. Так, діти, це квіти майори. Насправді, наукова назва цих квітів з військовою народною назвою цинія. Родом вона із Південної Мексики та Центральної Америки. Всіх цікавить, чому ж так люди поміж себе назвали цю квітку. Проте з військом чи військовими назва не має нічого спільного. Можливо, її так назвали, тому що вона струнка та охайна, як вояк вправний. А ще від того, що майорить різними барвами ще здалеку. І дійсно, клумби з майорами – це свято кольорів. Майори надзвичайно різноманітні за своїм забарвленням. Вони можуть бути білими, кремовими, червоними, бордовими, помаранчевими, яскраво-жовтими, рожевими, фіолетовими і навіть ліловими. Відсутній тільки синій колір. Цікаво, що цинія або майори стала першою рослиною, яка зацвіла на борту Міжнародної космічної станції в невагомості. Це сталося в січні 2016 року. Майори – це чудові квіти, а як люблять їх джмелі і метелики. Нам же вони дарують гарний настрій. Хіба можна пройти повз такої краси без посмішки? От і я пропоную вам сьогодні зробити таку поробку з яскравими квітами-майорами. А для роботи нам потрібно різнокольоровий папір, ножиці, клійонка, клей, серветки. Починаємо працювати.
Ось, яка гарна поробка в мене вийшла. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, діти!